Доброго раночку. Сподіваюсь, що у вас ранок добрий. Мій ранок сьогодні почався о четвертій сорок три від того, що хатина, де я зараз живу, здригнулася, а потім такі звуки такі, знаєте, от мій чоловік часто каже, ляпає там щось. Я ніколи не знала, що це. Ну, думаю, він просто каже, а це точно такі, знаєте, такі як ляп-ляп-ляп, ну, прям ну, такі гучно. Так що е, вікна дрижать, і зі стелі щось сиплеться. Ось, звісно, я прокинулась, одразу мені треба вийти на вулицю. Але я боюсь, тому що, ну, таке враження, ну, мені здалося, що це московити міни розкидають. Ну, я взагалі не розбираюся в цьому. Ось, але таке було відчуття, що от я зараз вийду на вулицю, а там під ногами може бути мина, міна, і я підірвуся. І з ось цим почуттям я дочекалася світанку. Ну, світанок тут рано настає, звісно. Ось вийшла, уважно подивилась, нічого не знайшла. Ось і постійно дивлюся під ноги. Тому що я не знаю, чи це міни, чи це не міни, що це таке. Але треба бути уважним. Треба бути уважним. І ось сьогодні подумала, знаєте, я завжди захоплююсь людьми місцевими. А сьогодні подумала, як добре, що я ж, я ж звідси поїду. Я скоро звідси поїду. А ці люди, що їм робити? Вони будуть тут сидіти. Ну, я захоплююсь, молодці, нікуди не виїжджають. Але ти виїжджаєш і чекаєш, коли ж прилетить в тебе. Коли прилетить саме в твій будинок. Тому що обстрілів стає все більше і більше. Не хочу нагнітати. Вірю в перемогу, вірю в Збройні сили, вірю в те, що все ж таки Слов'янськ, Краматорськ вистоять і не перетворяться на руїни, як інші міста. Люблю вас.